Прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба оголосив про відставку. Як повідомляє Reuters, Ішібу закликали піти з посади через втрату його партією більшості в обох палатах парламенту. Спершу очікувалося, що 8 вересня партія ухвалить рішення про проведення спеціальних виборів нового лідера. Втім, за даними NHK, Ішіба зустрівся з колишнім прем'єром Йосіхіде Сугою та міністром сільського господарства Сіндзіро Коїдзумі, які переконали його скласти повноваження достроково. Війська РФ вдарили по центральній площі Сум, передає Радіо Свобода. Пошкоджено будівлю Сумської обласної військової адміністрації. За останніми даними, кількість постраждалих зросла до 4. Серед поранених 13-річний хлопчик. Сили оборони України завдали удару по Ільському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї, передає Кіберборошно. За попередніми даними, пошкоджено газофракціонуючу установку, яка є ключовою для виробництва пального стандарту Євро-5. Без її роботи завод не зможе випускати бензини вищого екологічного класу АІ-92 та АІ-95. Андрій Миронець, mxm.inform.